Пан та собака Петро Гулак Артемовський. На землю злізла ніч, нігде ані шеширхне, хіба то декуди скрізь сон щонебудь пирхне. Хоч в око стрель тобі так темно на дворі. Уклався місяць спать, нема ані зорі, І ледве крадькома яка маленька зірка. За хмари вигляне, неначе миш засіка, І небо, і земля усе відпочива, вся ніч під чорною запаскою хова. Один рябко, один, як палець не дрімає, Худобу панську, мов брат рідний, доглядає. Бо дарма їсти хліб рябко наш не любив, їв за п'ятьох, але те їв, що заробив. Рябко на панському дворі не спить всю нічку. Коли б тобі на сміх було, де видно свічку. Або в селі, де на опічку маячив каганець, всі сплять, хропуть, а деякі сопуть, уже і пан отець, перелізши із хрестин до утренні попхався. А наш рябко, кажу, все спадки не вкладався. Знай неборак, ганя то в той, то в сей куток, то зазирне в курник, то дейко до свинок, спита, чи всі такі живенькі поросятка, індики та качки, курчатка і гусенятка. То в простець махає до овець, до клуні, до стіжків, до стайні, до обори, то знов назад чим душ. Щоб часом москалі, а їх тоді було до хріна на селі, щоб москалі, мовляв, не вбрались до комори, не спить рябко, та все так гавка, скавучить, що сучий син, коли аж в ухах не лящить. Все дума, як би то піддобриться під пана, не знаш, що не мене рябка, Обрадовано. Як гав, так гав, поки свінуло на дворі, тоді рябко простягсь за в своїй норі. Чому ж рябку не спать? Чи знав він, що з ним буде? Заснув він смачно, так, як сплять всі добрі люди, що щиро стережуть добро своїх панів. Як ось. Трус, галас, крик, весь двір загомонів. Цу цу, рябко, на, на, сюди, рябка кликніте. Ось ось я, батечки, чого ви там скажіте? Стриба рябко, вертить хвостом, неначе помилом, І знай дурненький скалить зуби та лиже губи. Уже ж, бач, дума він, не дурнеться в дворі. От самої тобі зорі всі панькаються коло мене, Мабуть, сам пан звелів віддать рябку печене, І що осталося варене за те, що, бач, рябко всю божу ніч не спав, та гавкав на весь рот злодіїв одганяв. Цу, цу, рябко, ще раз сказав один псяюха, та й хап рябка за уха. Кладіть рябка, гукнув, аж ось і пан прибіг. Лупіть рябка, сказав, чухрайте, ось батіг. За що? спитав рябко, а пан кричить чухрайте, ой-йой, а пан їм каже Не вважайте, не буду, батечку, за що ж це честь така? Не слухай, пан кричить, лупіть, даріть рябка. Деруть рябка, мов пір'я, нагалась збіглася двірня. Що, як, за що, про що? Не знає ні один. Пустіть, кричить рябко, не будь є песький син, коли вже вдержу більш. Рябко наш хоч не бреше, та що ж, є євтух рябка, знай все по жижках чеше. Пустіть швидші, пустіть, пан на весь рот гукнув. Та й з хати сам умкнув. Пустіть, гукнули всі, Рябко вже вдовольнився. Чим люди добрі, так оце я провинився. За що ж глузуєте, сказав наш неборак. За що знущаєтесь ви надо мною так? За що? За що? Сказав та й попустив патьоки. Патьоки гірких сліз, узявшися за боки. За те, сказав один рябкові знайметів, щоб не колошка вти вночі своїх панів. За те, але щось тут ходім, рябко, лиш з хати, не дуже бачу, рот тут можна роззявляти. Ходім, братко, на двір. Пішли, все не пусте, сказав я в ту рябку. Оце тебе, за те, по жишках бра рябко, так гарно пошмагали, що пан із панею всю цілу ніч не спали. Чи винен я сьому, чи ти Євтух здурів? Гай, гай, сказав Євтух. Рябко, ти знавіснів. Ти винен, бра, Рябко, що ніччю розбрехався, ти ж знав, що вчора пан у карти наш програвся. Ти ж знав, що хто програв, той чорта. Не тепер на споминки здрімає, той батька рідного, розсердившись, програє. Ти знав, кажу, рябко, що пан не буде спати. До чого ж гавкав ти? на що ж було гарчати? Нехай би гавкав сам, а ти б уклав тихенько, забравшись в ожерет, та й спав би там гарненько. Тепер ти бачиш сам, що мокрим він рядном напавсь на тебе. І знай верзе притьмом, що грошей вчора він проциндрив щось не трохи, що паню через те всю ніч кусали блохи, що буцім вчора він грать в карти б не сідав, Коли б сьогоднішню був ніч, хоч закуняв. Що буцім ти, рябко, так гавкав, як собака, що буцім по тобі походить ще й ломака. Що, бачся ти йому остив, надосолив. І бач, це він тебе за те прохворостив. А бач, рябко, а бач, не гавкай, не ганяйсь. Ляж, хирний, та й мовчи, і з паном не рівняйся. Чого брехать, нехай наш пан здоровий буде, він сам і без собак всю панщину отбуде. Послухав наш рябко, поради Явтуха, нехай тяжка йому година та лиха. Сказав, що за моє, як кажуть, люди, жито, то ще й мене і бито. Коли моє не влад, то я з своїм назад. Чи баба з воза що ж, велика дуже вада Кобилі легший віз, сьому кобила й рада. Отак От сердега наш рябко поміркувавсь, та й спать на цілий день і цілу ніч попхавсь. Заснув рябко, за хріб. Аж ожерет трясеться, Рябку й не сниться, не верзеться, що вже москалики в коморі й на дворі, скрізь нишпорять, мов тут вони господарі. Що вовк ягнят, а тхір курчаток убирає, Аж тут і на дворі тутуш усе світає. Цу, цу, рябко, тут всі, побігавши з хат. Цу-цу, рябко, на на! гукнули, як на гвалт, а наш рябко тобі і усом не моргає, хоч чує, та, мов спить, і мов не дочуває. Тепер то, думав він, мій пан всю нічку спав, бо не будив його рябко і не брехав. Тепер то він мені свою покаже дяку, тепер уже не втре мені, як вчора, маку. Нехай цуцукають, мене сим не зведуть, поки самі сюди обід не принесуть. Та ще й тогді не бійсь, поскачуть коло мене, поки візьму я в рот хоч страву, хоч печене. Цу, цу, сказав іще рябкові тут Явтух. Цу, цу, задихавшись, мов з його перло дух. Ходім, рябко, еге, ходім, не дуже квапся. Сам принеси сюди, іди ж, хочі не бався. Та не піду Явтух, іди, бо кличе пан. Сказав та й зашморгнув на шиї він аркан. Чешіть рябка, гукнув. Аж тут їх щось з десяток вліпили в сотеньку Київ рябку в завдаток. Лупіть рябка, кричить тут пан, як навісни. Рябко ж наш тільки вже, що теплий та живий. Разів і шість рябка водою одливали, і стільки ж раз його, одливши, знов шмагали, а потім перестали. Рябко спитать хотів, але рябків язик був в роті спутаний, неначе путом злик, і герготав щось, як на сідалі індик. Постій, сказав я ту Рябкові, не турбуйся. Я правду всю скажу: то рябку, шануйся, добра своїх панів, як ока стережи. Зарання спать не квапсь, в солому не біжи. Злодіїв, одганяй та гавкай на звірюку. Не гавкав ти, рябко, зате ж ми бач, в науку і з ласки з милості панів, Вліпили сотеньок і сп'ять тобі Київ. Чорт би убив твого Явтух з панами батька, і дядину, і дядька за ласку їх, сказав рябко, тут наоріс. Нехай їм служить більш рябий в болоті біс. Той дурень, хто дурним, іде панам служити, а більший дурень, хто їм дума, угодити. Годив рябко їм, мов болячці чи ряку, А що за те рябку? Сяку мать та таку, а до того іще спороли батогами, а за веслугу полюгами, чи гавкає рябко, чи мовчки нічу спить, все випада, таки рябка, При тьмом побить. Уже мені, бачу, чи то туди високо, чи то сюди глибоко, повернешся сюди і тута гаряче, повернешся туди. І там тоболяче. Хоч би я тісто В вніс псяюсі із діжею, то б він розтовк і ту над спиною моєю, з ледачем все біда, хоч верть круть, хоч круть верть, він найде все тобі, хоч в черепочку смерть.